В мене сьогодні огляд килимка від Terra Incognita. Я його вже накачав, постілив на свій каремат від фірми Forclaz. Називається він Minimat сім і п'ять. Йде ось у такому чохольчику, така от ковбаска. По розміру буде як великий такий рулон пакетів для сміття. Тут в нас є наліпка, якщо буде бажання приклеїти. Піша серія, так, для людей, які ходять в походи ногами, так, пішки. сімдесят п'ять міліметрів, тобто ось вони, сім з половиною сантиметрів. Я його вже качнув. Характеристики. двісті десять Ті поліестер Diamond Ripstop ті пі ю Laminate. Це зовнішній матеріал, матеріал клапану латунь, розмір сто вісімдесят три на п'ятдесят, ширина п'ятдесят сантиметрів. Тобто широкоплечі вам, напевно, може бути незручно. Але якщо хочете чотириста п'ятдесят грамів ваги ультралайт, то ось вам, будь ласка, п'ятдесят. І сім з половиною сантиметрів висоти. Пакування двадцять на десять сантиметрів. Мінімальна вага, максимальна, я завжди на максимальну дивлюсь. Колір сірий, як воно влаштовано всередині. ті пі ю ламінат, тканина двісті десять Ті поліестер Diamond Ripstop. Ось такий чудовий килимок. Зараз покажу вам, чим накачував. Зараз у мене тут десь насосик був поряд. Flextail насос я користуюсь. Він не просто насос, він і насос, і ліхтарик. Класна штука, правда? Ось так від'єднується. Це перехідничок, їх там багато в комплекті. Можна підвісити і ось так підвісити можна. В наметі також тут у нас магнітик. Ось тут. Тобто можна кудись елементарно до холодильника, до мотоцикла, до автівки причепити. Навіть до велосипеда можна. Але якщо карбоновий або алюмінієвий магніт не буде працювати. Три режими освітлення, світло, тепле. Дуже приємно, максимально. Дивіться, яка краса. Ось такий клапан, він латунний. Дуже схожий на пакування майонезу чи кетчупу. Не, не невозвратний. Тобто, якщо ви не закрутите, то повітря буде виходити. Максимум я накачував насосом десь відсотків дев'яносто вісім, потім два рази дунув вже легенями. Повне відео на моєму YouTube каналі. Все як завжди, всі корисні посилання, де придбати, промокоди на знижки, все буде там. Бережіть себе і побачимось у наступних роликах.